Ви дійсно вважаєте, що планувати зараз недоречно, що довгострокове планування не існує у сучасному світі? У вас дійсно є ідея про те, що відсутність планування вам допоможе бути щасливими?
Дослідження показали, що психологічне здоров'я людини напряму пов'язано з горизонтом планування. І ті люди, хто не планує далеко, вони ніколи-ніколи не наважуються на те, щоб чогось досягати. Але це ж не про нас з вами. Ми ж з вами знаємо, що ми хочемо кращого життя, але його потрібно побудувати, уявити, побудувати, створити. А якщо в тебе ще буде команда підтримка, розумієш, наскільки сильнішим ти станеш завдяки тому, що поряд з тобою будуть люди, які тебе розуміють, яким ти можеш довіряти, які тобі допомагають. Тобто реєструйся на Турбо 60. Час прийшов. Нам потрібно будувати життя для того, щоб рухатися разом. Мастермайнди, змагання, все-все буде, обіцяю.